Так, ну що, ми на оглядовому зараз тренувальних колах в Житомирі. То у нас є чемпіонат України, третій етап. Зараз ми трошки розминочку зробимо. Подивимося, що там по трасі. Потім одне коло втиснемо швидко, а потім ще швидше. Поїдемо, подивимося зараз, що там у нас робиться. Хто там у нас їде, куди їде. О! Зараз ми заїдемо на коло, о, тут Лук'ян тисне. Так. Газує. Так, летить. Давай я за тобою зараз, їдь. Заїжджай, зараз за тобою поїду. Мотик трошки вже прогрівся. Так. Ага. Оп, він швидко газує, я не встигаю за ним. Ага. Ого! Фіга собі. Пригає.
Отак, значить, виглядає коло. Ми пройшли. Так, я пам'ятаю його, ми йшли в іншу сторону, поки що воно все сходиться. От Дмитро казав, що порівняно з першим етапом тут реверс, але будуть нові петлі. Подивимося, що там нового. Так, поки що це те, що було. Так, збоку, можна через колоду, можна прямо тут. Бачиш, тут різати треба. Так. Так, а я ще максимально широкий ракурс камери беру. О! Так, дощику би не дуже мішало. Чесно скажемо, не дуже би помішав дощ. Навіть не дуже допоміг. А є декілька траєкторій хороших. Є траєкторій для обгону. А зараз я пригадую, мають бути камінці. Зараз мають бути камінці. О, там же хтось. Так. Пробували верхню. А тут Олекса тисне. Така дивиться. Так. Баобаби. Тут якісь є. Є камінці трошки. То минуло першого етапу. Ага. Тут були моментуси. Так. Оглядове коло. Зараз його ще відтисне.
Так. Пробуємо різні траєкторії. Ну, є всяке різне. Трошки розходиться. Є десь де-не-де можливість для обгону. А якщо ні, то треба сигнали. Є парочка камінчиків. О, тут їх навіть пофарбували. А там зараз буде баобабіки і хороші. Так, давай вліво. Так, не будемо йти через той болотце. Ну ладно, легенько тут я переїду. Ну, в гонці треба буде там сісти. Тут пам'ятаємо, було діло в підйом. А, зараз десь тут має бути плити, плити і баобабік. Так, нагадую, хто тільки включився, буде дивитися ту трансляцію. Ми, значить, що? Ми, значить, на... А ну. Тут баобабік. Так. Баобабе. Баобабе. Так, їх трошки зробили, там поперекривали, бо раніше трошки був промах в організаторів. Вони зробили два об'їзда Баобаба, і один з них був набагато швидший, ніж їхати через Баобаба. Через Баобаба. Але тепер, бачу, виправили моменти. І тепер вже треба через Баобабай. Баобаба. Ага, можна сюди, можна туди.
Опа! Тут хоче. О! Отак він буде обганяти лісів. Аматорів. Отак він їх буде обганяти, він вже їх обганяє. Так, ну власне, що через патика і на камінчик це сама швидша траєкторія. Я буду надіятися, що в гонці там не буде таких затиків для Лук'яна. Бо він буде їхати з аматорами разом. От. І вони йому можуть заважати, отак як зараз. Дивися, хлопець тут боїться. Боїться, бач, пережимає задній тормоз. Зразу видно. Лук'ян вже дивиться, як його втворити. О! Ага. Пробуй так. Не вийде. О! О! О, добре. Добре, що хлопець там почув і пропустив. А як воно буде в гонці, біг його знає. О, тут маємо камінчиків трошечки. Файних. О, мені подобається та траса, чесно вам скажу. О, якісь хлопці ремонтують всі. Що сі стало? Моторка втикнула? Да! Їдем, їдем! Це вже хтось там моторку крутить. Так. Ну, в самому лісі, бачиш, трошки ще вологи, вже пилюки нема великої. Завтра обіцяють дощ десь години третьої чи з другої. Було би добре, якби трошки примочив. Я не знаю, що я так добре кажу, щоб не перестарався, але було би непогано. Дуже така траса, мільйон поворотів. І досить вузько в деяких місцях. О, ще одні баобаби, але через нього не робили переїзд.
Так, що ми там далі маємо? А, далі ми на ту широкоформатну камеру з максимальним рибячим оком знімаємо. Потім подивимося, що з того всього вийшло, як воно вийшло. І в гонці тоді, коли будемо їхати, будемо знімати, може і на той самий формат. А може і ні. Олекса тисне. Ззаді Олекса їде. Також дивиться. А там Андрійко, електричний наш клас. Андрій Брикалюк. Бачимо, там йде. Гоба, гоба, гоба. Гарно, гарно. І тормозка, пішов повна дира. Несем, несем. Так. Гарно, гарно. Так, так. Діло любить чесно. Є. Зараз ми не тиснемо на повну катушку, бо перше коло і треба роздивитися, що тут у нас на треку. Так, обережно. А, Лук'ян тут не буде чекати. О, дай Боже! Боже вам! Електричні клопи! Так, ага, там була. Поняв? Нова петля пішла. Пішла нова петля. Зараз глянемо, що тут нового. Трошки дороги такої лісової. Скоростний прямічок. З корінчиками. О, додали? Слухай, воно так досить в сторону пішло. Значить, траса довша стала.
Так, бачу, там вже стрічкою перекрито, значить десь будемо повертали наліво. Да, дорога йде. О, тут камінчики помалювали. Оу, небезпека. Десь тут Бодя знімав відео, сказав, що він косив і тут камінчики були. Він їх там пофарбував. О! Десь він тут є. О! О, тут такий лісочок зі щебнем. Ага, отут десь він косив. Так, казав, покошував ці камінці. Пофарбовані камінці. Акуратно. Так. Кудою тут ліпше їхати? А Лук'ян туди поїхав. Я думаю, що я б їхав правіше. То зараз на другому полі попробуємо. А, ми біля якогось озерця, біля річки їдемо. То ми біля річки їдемо. О, красиво. Нова петелька. Непогано, непогано. О, баобаби! Є файні баобаби. О, тут можна впасти в рів. Можна впасти теоретично. Гарний там баобабив. Баобабо. Баобабо. Баобабок. Там гарний. Зразу йдеш газу, перескочив. Так. Так, тут ще бачу якісь патички. Ага, ми вернулися. Ми тут вже були. Так. О, тут якщо хлопці будуть застрягати. Та-та-та. Чекай, чекай, чекай. А, бачиш стрілка? А, то типа chicken line там, я зрозумів, є, може.
Ну, там ще можна було далі, правіше. Це чікен, наскільки я розумію. Ну, на другому колі поїдемо туди. Так, Олекса пішов вперед. Дивиться, що там у нас. Об'їжджаємо болотце, нам зараз воно не потрібно. Опа-па. Так, то було-було. Таке ми їхали. Було на першому етапі в ту сторону. Там. Так, дали таку петлю, непогано. Гарні повороти. Мені подобається. Підвіска вроді би непогано працює. Опа. Ну, вертаємося. Зараз, в принципі, назад на поляну.